Комітет Європарламенту з питань торгівлі схвалив надання Україні кредиту в 35 мільярдів євро, який буде погашатися за рахунок прибутку від заморожених російських активів. Раніше це рішення погодила Рада ЄС, а найближчими днями має затвердити Європарламент. Цей кредит – внесок ЄС в ініціативу Групи Семи, яка вирішила надати Україні 50 мільярдів доларів. Частина коштів буде від Сполучених Штатів, але вони вимагають у ЄС гарантій, що санкції проти Росії триватимуть довго і її кошти справді будуть заморожені. Як відомо, проти продовження санкцій виступає Угорщина, яка погрожувала заблокувати кредит до виборів у США. Наразі це Угорщині не вдається. Володимир Зеленський заявив, що 35 мільярдів Україна планує витратити на відновлення енергетики і соціальну сферу, а також на бомбосховище, ППО і зброю українського виробництва.
Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради із питань бюджету, з нами на зв'язку. Пані Роксолано, вітаємо.
Доброго дня.
Ну, власне, довготривалі санкції стосовно Російської Федерації – це важливо, тому що вона намагається ці санкції зняти із себе усіма способами, підкилимними та й не тільки. Але якщо ми будемо зараз говорити безпосередньо про ось цей кредит, так, про гроші російські заморожені активи, про відсотки, з яких ми будемо отримувати допомогу, яким чином відбуватиметься погашення кредиту за рахунок російських заморожених активів? Який тут механізм?
Ну, перше, що потрібно сказати, що для України це буде безповоротна допомога. Тобто Україна не буде погашати цей кредит в 50 мільярдів євро, які надійдуть до України. Вони будуть погашатися за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Ви знаєте, що більша частина заморожених активів Російського центрального банку знаходиться в Європейському Союзі, в Бельгії, в депозитарії Євроклір, і ці кошти генерують, за останніми даними, від 4 до 5 мільярдів євро щороку. І ось за рахунок цих коштів Європейський Союз пропонує погасити як собі ось цю позичку в 35 мільярдів євро, так і іншим країнам, які будуть долучатися до механізму допомоги Україні, зокрема, наприклад, Сполученим Штатам. І ви дуже правильно сказали, що для Сполучених Штатів важливо, щоб російські активи були заморожені принаймні на 3 роки, тому що зараз кожні 6 місяців Рада ЄС подовжує заморозку І кожного разу Угорщина може застосувати право вето, що створює для Сполучених Штатів велику невизначеність. І, власне, ось тут зараз, коли Єврокомісія запропонувала Раді ЄС продовжити заморозку активів до 3 років, Орбан знову застосував право вето. Тому, коли він говорив, що він заблокує надання Україні 35 мільярдів євро, це був відверто політичний фарс, він не мав такої можливості. Для виділення 35 мільярдів євро потрібно було лише проста більшість голосів під час голосування в Раді ЄС. А ось для заморозки потрібне одноголосне рішення.
Питання про гарантії, яких вимагає США, щоб санкції тривали якомога довше. В чому це побоювання і в чому ця недовіра? І про яких конкретно людей, тобто які це рівні йдеться, хто вимагає з боку США гарантій від ЄС і від кого вони чекають фідбеку? Ну, ясно, що йдеться не тільки про Орбана.
Ні, вони чекають рішення Ради ЄС, тобто офіційного рішення Європейського Союзу про те, що ці російські активи, які знаходяться в Бельгії, будуть заморожені принаймні на 3 роки. І раніше мова йшла про те, що якщо такої заморозки не буде, то Сполучені Штати нададуть меншу допомогу Україні, ніж очікувалося. Але зараз вже йде мова про те, що все ж таки Сполучені Штати порівну поділять з Європейським Союзом свій внесок, навіть якщо не буде трирічної заморозки. Тому що це дуже важливий нюанс. Коли ми говоримо про 50 мільярдів доларів для України, то ці 50 мільярдів доларів – це максимум. Тобто, якщо Сполучені Штати надають 20 мільярдів доларів, то ЄС знижує свій внесок з 35 мільярдів євро, це 39 мільярдів, якщо в доларах, також до 20 мільярдів доларів, а ще 10 мільярдів доларів надають інші країни Великої Сімки – це Великобританія, Канада та Японія.
Тобто жодних позалаштункових домовленостей не існує, йдеться виключно про офіційний рівень і про очікування від Ради ЄС. Правильно вас зрозуміли?
Ну, безперечно, дипломатія, вона багатогранна. Є і домовленості на рівні, і розмови на рівні, умовно, директорів департаментів, є розмови на рівні міністрів, є розмови на рівні вищого політичного керівництва.
Ну, тут ключове, як саме країни будуть між собою розподіляти ось ці 50 мільярдів, про які ви сказали. А от цікаво, як заморожені активи Російської Федерації можуть працювати на Україну і чи можуть вони працювати вже зараз?
Вони вже працюють, наприклад, в Європейському Союзі вже кілька років генеруються прибутки від цих заморожених активів. І на початку року було прийнято рішення, що ці прибутки не є суверенними активами Російської Федерації, можуть використовуватися для потреб України. І зараз вони фінансують так званий Peace Facility в Європейському Союзі, в рамках якого ЄС замовляє у внутрішніх виробників, своїх внутрішніх виробників зброю і передає її Україні.
На які відсотки від цих прибутків, з цих активів Україна може розраховувати? Ми зараз говоримо про конкретні суми, але є відсотки, і знову-таки, на що? Тут ми маємо ж обмеження, на що ми можемо використовувати їх. Тобто президент вже сказав, що це буде відновлення, це буде ППО, це буде зброя власного виробництва. Тут хтось виступає за обмеження цих категорій і за перепис цих категорій?
Тут питання в тому, чи буде можливо використовувати ці гроші на потреби оборони, і питання в тому, як це можливо буде робити, тому що є два механізми фактично. Або всі 50 мільярдів заходять до державного бюджету України, і ми ними розпоряджаємося, як вважаємо за потрібне, наприклад, платимо зарплату військовослужбовцям, купуємо форму для них, купуємо боєприпаси та озброєння. Або ж країни, які надають цю допомогу, самі використовують ці кошти для купівлі озброєння. І тут, знову ж таки, є два підваріанти, як вони це можуть робити. Вони можуть або у своїх виробників розміщувати замовлення і передавати Україні вже в натуральній формі боєприпаси та озброєння, або вони можуть купувати для України в українських виробників. Такі приклади вже були. Наприклад, Данія розміщувала замовлення в українських виробників для України. І це, звісно, найбільш пріоритетний для нас варіант, щоб ці кошти вкладалися у виробництво всередині України і закупівлю української зброї, тому що потенціал українського військово-промислового комплексу, він дуже великий. Наприклад, тільки дронів ми можемо виробляти 4 мільйони штук на рік. І питання зараз не в спроможностях нашого виробництва, а лише у фінансуванні і можливості держави або інших держав розмістити таке замовлення в українських виробників.
Роксолана, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому зв'язку.